За радянських часів. Ти жодної пісні, я знаю, не заспівала на російській мові.
Ні, не співала ніколи. Це ідеологія. І в тій ідеології тобі треба було маневрувати, проявити себе, творити.
Ага.
Була мама артистка, тато буржуазний націоналіст. <laughs> Тому що переважно я працювала на політиків.
Угу.
Мене Інтер ніколи не показував принципово.
Корпоратив з
Кіркоров, розумієте, звучав там в желізку безкоштовно, а мені в Україні треба було за, за все платити.
<laughs> Безкоштовно.
Я звернулася до всіх артистів, народних, і сказала, що вони не мають права продавати народну любов <laughs> за політичні
Ага. Народних.
Запиши.
якісь дивіденди і гроші. Ні, для мене цього не існує категорично. Сім років в музичній школі, чотири роки музичне училище, п'ять років консерваторії. Ми ввійшли в книгу рекордів Гіннеса світу.
Так.
Я, та я знаю, що ти добре вмієш співати. Навчися в тому житті ще щось робити. Самі цікавинки вам розповідаю.
Да.
<laughs> Дівчат.
Давайте.
<laughs> Да, да.
Між нами, дівчатами, говорять. А зі
Так.
Да.
мною був красивий, а зі мною
Давайте, да.
Зі мною був щасливий.
був щасливий.
Вітаємо вас на каналі вісім один один. Цей канал створений задля того, щоб ви, перш за все, відчули натхнення після того, коли ви подивитеся на наших гостей, коли ви відчуєте, з якою енергією кожного дня вони роблять свою справу. Я Наталя Легіза, бізнесвумен та письменниця.
Я Тетяна Вакуленко, журналіст. І сьогодні з нами у нас в гостях народна артистка України Оксана Білозір. Оксаночка, скажіть, будь ласка, яка пісня з дитинства, в дитинстві ви співали і досі вона ваша?
<laughs> Дякую, мені дуже приємно з вами бути. З пані Наталією тільки познайомилася. Пані Тетяну знаю вже дуже давно. І мені приємно, що ви мене запросили на вашу передачу. Ну, а пісня – це, звичайно, сама перша пісня, яку я співала. Найперша пісня – це була народна, українська народна пісня <laughs> «Ой, там на горі».
Так. А ви її в дитинстві співали?
Та, та.
Так, прямо з малечі?
Мене мама, мене мама дуже співала. У мене мама дуже гарно співала, вона була самородок, вона грала на, от, на любих інструментах, вона бере інструмент, якось там, там, там пальчики, так, там сопілочку взяла, там пальчиками раз, раз, раз подула, вона вже грає.
А, так у вас... Угу.
Вона сіла за фортепіано, я вчилася в музичній школі, сім років в музичній школі, чотири роки музичне училище, п'ять років консерваторії. І коли я дивилася, як мама, просто не знаючи нотної грамоти, не розуміючи тих клавіш, як вони розташовані, сідає і підбирає щось собі там на слух, якісь акорди, і акордами собі акомпонує.
Угу.
Це для мене був нонсенс.
Я пам'ятаю, що я завжди плакала в дитинстві.
Угу.
Я не розуміла, чому, коли мама грала, співала на гітарі, на губній гармошці.
Так.
В них німці стояли в дворі і навчили її грати на губній гармошці.
Боже.
І мама грала дуже гарно, так, дуже навіть професійно на губній гармошці. І я завжди плакала, і я не розуміла, чому мене сльози течуть. А коли я вже стала доросла, коли я почала, коли я почала співати, причому так цікаво, знаєте, вийшло, що мамина доля не склалася в мистецтві, а я якби перейняла естафету, причому я абсолютно про це не мріяла, я не думала навіть про це, тому що для мене був єдиний авторитет і мирило там найвищого професіоналізму, це була моя мама.
Угу. Так. Угу.
І я навіть не думала, що я можу так само співати. От. І, і мама взагалі моя, вона мала можливість навчатися в консерваторії, вона приїхала, вона була солісткою Волинського народного хору, вона приїхала до Львова там в відрядження, пішла в консерваторію, її прослухали, прийняли її, дали гуртожиток, квартиру, ну тобто сказали, приїжджайте, у вас є гуртожиток, у вас є стипендія, і ви будете навчатися.
Угу. Угу. Приїжджай. Угу. Так.
І мама така радісна приїхала до моєї бабці, це таке польське село Смига в Рівненській області, на межі з Тернопільською областю.
Так.
І вона приїжджає до моєї бабці Олі, а бабця Оля, і каже, така радісна, мамо, мене прийняли в консерваторію.
Так. Ага.
Знаєте, бабця каже, так стала, об рушник руки витерла і каже, Ніна, я, та я знаю, що ти добре вмієш співати, навчися в тому житті ще щось робити. І відправила маму в, так, в технікум, вона закінчила економічний технікум, бухгалтер, і все життя, економіст, вірніше, і все життя той такий рифмометр, може хтось ще згадає, таке колись
І все життя.
Так, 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 було.
було. Так, і, а, і я потім зрозуміла, чому я плачу. Бо я плакала тоді несвідомо ще, а вже в усвідомленні я розуміла, що такий фантастичний талант мама не змогла реалізувати.
Угу. Ну, все ж таки, цей талант передався до вас.
Та, передався мені.
Якщо, да, передався до вас, і е, якраз ви передбачили якраз наше питання для наших глядачів про творчий шлях.
Ага.
Да? Ми зрозуміли, що дуже такий вплив, да, дуже великий вплив, це мама і цей талант мами.
Так. Це моя сім'я.
Ваша сім'я, вам, я так розумію, що мама не заважала, да, для того, щоб ви розвились навпаки, сиділи.
Ну, мама навпаки дуже хотіла, щоб ми, ми з сестричкою вчилися в музичній школі.
От розкажіть, да.
Вони не мали ще коштів, щоб купити фортепіано. Я думаю, що це історія багатьох дітей.
Угу.
І ем, колись продавалися, значить, гами, коли, ну, такий підручник великий, до сих пір він у мене перед очима стоїть синіми буквами було написано.
Так.
І коли ти той підручник відкриваєш, там був вклад, вкладник такий, і той вкладник розкладалася така клавіатура, намальована клавіатура.
Угу. Угу.
І, І я розкладала на столі ту клавіатуру і
А,
І грала.
вчилася грати на тій клавіатурі.
на клавіатурі не на фортепіано, а на такій, да,
Не на фортепіано, та дома я
Це дуже...
клавіатурі.
тренувалася.
Да.
Тільки в музичній школі я могла прийти, вже чути, як воно насправді звучать, ті ноти. Бо так тільки тренувала пальчики, розробляла техніку на столі.
Це скільки було, да.
Ну, це десь, і десь, може, півроку, а потім все-таки батьки купили фортепіано. Це таке було велике свято в нас в сім'ї.
А як мама, е, чи була мама е, на першому твоєму концерті? І як вона на всіх?
Там мама на всіх концертах.
І як вона перший концерт оцей відсиділа?
Так,
Мабуть, вона вже плакала?
Ну, я не можу сказати, напевно, мама завжди була така на всіх моїх концертах, особливо, ну, я пам'ятаю, мені найбільше в пам'яті так врізалися, я згадую концерти в Палаці України, тому що батьки спеціально приїжджали, це був цілий ритуал, це був готель, це, знаєте, родина приїжджала, найкращі місця.
Угу. Для, так. Так.
І я дуже часто, коли працюю в Палаці Україна, я на тих місцях, де мама і тато завжди сиділи, в якому ряді, це дев'ятий ряд, з краю оці місця, не сімнадцятий там на проході,
Угу. Дев'ятий ряд. Угу.
Угу.
а дев'ятий, це посередині, так, щоб краще там гарно видно було.
Угу.
То я завжди там кладу квіти. Не продаються місця, а кладу квіти, щоб батьки завжди там присутні були на моєму концерті.
Пам'ять об батьках. Все ж таки, творча діяльність і вийти на сцену, да, це треба подолати страх, треба подолати якісь сумніви. От поділіться, що саме надихнуло вас для того, що багато ж є дівчат, які хочуть теж співати, хочуть вийти на сцену. От дайте зі свого боку пораду. От як треба себе налаштувати, щоб вийти і не лякатися, і не боятися. Тому що перший концерт, ну, це, <laughs> це дуже складно.
Мені дуже важко згадати мій перший концерт.
<laughs> Він пройшов такого.
Це було дуже давно.
Це вже було десь сорок п'ять років плюс тому.
Ну, не
Е, ну,
<laughs> Да.
будемо так вже багато, да.
Це було дуже давно, я не можу пам'ятати цей концерт, але я пам'ятаю одне, що мені це подобалося.
Все ж таки.
Тобто виходити на сцену мені подобалося.
Так. Подобалось.
Да.
Угу.
Мені подобалося співати для людей. Це мені подобалося. Це, напевно, навички від мами. Тому що в нас завжди в неділю приходили сусіди, знаєте, та після церкви всі приходили, хто голубці, хто там котлети, хто там ще щось там.
Ага. Угу. В неділю, так. Це була перша сплата за білети, за квитки.
Ну, це якби було такий обід, обід.
ну так.
Вуличний, можна сказати, обід.
Так.
Родичі могли приїхати, там, з села могли наші родичі приїхати, з якимись продуктами там
Боже, як це класно.
Так, так.
попривозити. От, і це було таке велике застілля, і тоді, коли вже всі там поїли, що все, мама брала гітару, і у нас починався концерт.
Так. Так, і вас ставили на якусь там табуретку, напевно, чи ні?
Ні, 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 ні. Ви знаєте, ми майже не співали з сестрою.
Табуреточку-то вже.
А, не співали.
Була мама, та ми деколи могли мамі підспівати, а так в нас в хаті альтернативи не було.
Це була мама, мама співала, мама була солістка.
Угу. Так.
Ось. І тому, якби, скажімо, це було так легко, це було так красиво, це було так приємно для всіх, хто був у цей момент в нашому домі.
Угу.
Тому для мене вийти на сцену – це було приємний момент. Звичайно, що я завжди переживала, завжди і до сих пір мене, мене часто запитують, от ви виходите на сцену, ви переживаєте чи ні?
Так.
Звичайно, що я хвилююся. Я себе наповнюю, я щось собі проговорю для себе, я себе готую, я рухаюся, не стою, чекаю, коли мене там покличуть, або коли мені там вже музика показує, що треба з'являтися на сцені.
Угу. Виходить. Угу.
Так, так. Я себе налаштовую, звичайно, себе готую, я проганяю в в очах собі всю мою програму, все, що має бути. І коли я це проганяю, все, що має бути, я вже щаслива від того, що воно буде.
Ух.
<laughs> Так, отак воно працює. Але, звичайно, коли я перший раз виходжу, це завжди трошечки так. Я, я думаю, що якби мені поміряли тиск <laughs> до цей момент, то він би зашкалював. Але коли ти, ну, тому що все пульсує, знаєш, ти готуєшся, ти наповнюєшся.
Ну так.
Так.
Треба ж вийти відразу, вау, ну, воно мусить бути.
Адреналінчик такий йде.
Очі блищать.
Да, ну не тільки, а енергетично.
Да, да.
Ти мусиш дати від, відразу велику енергетичну хвилю, а для цього її треба в собі акумулювати, набрати, наповнитися. Тому от часто, знаєте, там е, хочуть брати інтерв'ю прямо, от ви зараз виходите на сцену. Ні, для мене цього не існує категорично. Я в цей момент готуюся виходити на сцену. Це мене страшно нервує, я завжди всіх попереджаю, щоб, не дай Боже, перед виходом до мене ніхто не підходив близько, <laughs> щоб я нікого не бачила. Не от.
А твоє внутрішнє відчуття сьогоднішньої Оксани Білозір? Понад того, що там було двадцять-тридцять років тому.
Угу.
А зараз?
сорок.
<laughs>
Ну, ми вже трошки скорочуємо.
Ні, дівчата, ну ви знаєте, я вам хочу сказати, що взагалі віку як такого не існує.
Віку не існує.
Існує, не існує віку, особливо якщо ти любиш робити те, що ти робиш, якщо в тебе це виходить, якщо ти бачиш результати своєї праці, ну ти потрібна, якщо ти виходиш і в тебе повний зал, то ти потрібна людям.
Так. Так, так.
Якщо ти потрібна людям, значить ти повинна а, виходити і працювати, де би ти не працювала, яку б ти роботу не робила.
Так, так. Угу.
Ну, ви можете писати книги в будь-якому віці, у вас же ж немає віку, правильно?
Та ні, мені завжди вісімнадцять.
Ну, я завжди, а та, бачите? І, і в мене також, допоки в мене є оцей такий драйв, відчуття, люди, які мене люблять, скажімо, момент історичний, в якому ми зараз знаходимося, тому що я все життя була україноцентричною співачкою, пройшла кілька таких формувань української державності від тоталітарної жорсткої системи, де існувало там соцреалізм, я вже про це говорю багато, ніхто не знає, що це таке.
Угу. Угу. Так. Так.
Але раніше були в нас рамки в артистів, соцреалізм називалася, ідеологія. І в тій ідеології тобі треба було маневрувати, проявити себе, творити.
Ага.
Як для мене було, це, це підсвідомо, абсолютно несвідомо було, проявляти свою культуру, свою ідентичність.
Угу.
От, тому що я в такій сім'ї виросла. У мене, крім того, що мама співала, у мене батько був в'язень сталінських таборів. І оце після смерті Сталіна, коли тато був амністований, він повернувся в Україну.
Угу.
І от я народилася, і, і на моїх очах відбувалося оця, як вам сказати, розуміння, як живуть діти і сім'я, коли тато або хтось з членів сім'ї має вовчий білет. Ну, тато в, в, радя...
Угу.
в совєтські часи чоловік це був якби голова сім'ї, та, тобто от ми, все, що з головою сім'ї відбувалося, тягарем там чи навпаки успіхом падало на, на сім'ю.
Так. Угу. Угу.
Ну так воно було.
Так воно і було.
Та, тому от в такому контексті, звичайно, як я народилася, я кажу, це така суміш була. Мама артистка, тато буржуазний націоналіст. <laughs>
<laughs> А в результаті ви
А в результаті <laughs> появилася я.
І, і дуже цікаво, за радянських часів, ти жодної пісні, я знаю, не заспівала на
появилася Оксана Білозір.
Ні, не співала ніколи.
російській мові.
Угу.
Ніколи.
Я навіть не знаю. По-перше, не тому, що в мене там була, значить, зараз це модно. Вам сказати, я не співаю і так далі.
Угу. Ну, да, да, да.
Я вже десять років не співаю.
Не співаю.
Знаєте?
<laughs> Ну так, звісно.
Ну, для мене це смішно звучить, знаєте? Тому що ну, ну, так це ти живеш в своїй державі, це тобі сам Бог велів. Да?
Так, так.
Свою культуру проявляти, свою ідентичність.
Але ж в ті в радянські часи все-таки ж було якась... Е...
Та я кажу, був такий соцреалізм, умови оці.
Ну так, що треба було.
Я не знаю, <clears throat> я ще раз кажу, що в мене не було якоїсь там упередженої позиції, що я ставала в позу, собі внутрішньо казала, ні, ти не будеш.
Угу.
Просто я творила те, що мені рідне, що мені дороге, що давало мені внутрішні, внутрішнє щастя, давало мені можливість реалізовуватися. Я ніколи не переспівувала нічиїх пісень. У мене завжди були мої, для мене написані пісні.
Ваше. Для, для вас написано. Це дуже, це дуже важливо, так?
Спеціально це дуже важливо, та. І я завжди пам'ятала, що коли ти переспівуєш чиюсь пісню, навіть вона може бути тобою краще заспівана, але це вже репліка, це не, рео, не оригінал.
Так, так. Не оригінал.
Так.
А у мене завжди було все оригінальне, та оригінал.
Оригінал.
А ці оригінальні речі, які мені підходили, які ми підбирали, Ігор Білозір для мене писав. Ви знаєте, що Ігор Білозір? Культова ватра, ця ватра вісімдесятих років, яка творила творчість Ігора Білозіра. І я, як засновниця і виконавиця головних пісень, ми вийшли в книгу рекордів Гіннеса світу.
Угу. Так.
Тому що ми живі. сорок п'ять років плюс звучать ці пісні.
Угу. Угу.
Виросло два покоління як мінімум. Це тільки ті, які народилися, а ще ті, які раніше
Мінімум. Так.
Раніше, так.
разом з нами. А, тобто це три, як мінімум три покоління, або й більше, так?
Покоління.
Бо там ще були дідусі <laughs> і так далі, почнемо рахувати.
Так.
От, тому ми подали такі документи, коли Ігору Білозіру мало виповнитися сімдесят років. Ви знаєте, що в двохтисячному році його жорстоко вбили під хатою, кулаком в голову ззаді.
Так.
Тобто він не, не мав можливості захиститися. Це підло, підступно ззаді, кулаком ззаді, і він не мав шансів вижити після того удару. І в двадцять п'ятому році йому виповнилося б сімдесят років, і коли йому виповнилося сімдесят років, тоді почався напередодні оцей процес.
Угу. Угу.
Ми подали відповідні документи, і ми отримали цей почесний запис в книзі рекордів Гіннеса, що його пісні до сих пір живуть.
Угу.
Причому вони цілий час осучаснюються, я це роблю, вони осучаснюються, і це не одна-дві пісні, а це багато пісень.
Так. Угу.
Це його пісень, які сьогодні співаються, це більше двадцяти пісень. Тобто можете собі уявити, людини немає двадцять, двадцять п'ять років, але його пісні сьогодні звучать, і вони актуальні, їх люди...
двадцять років. Років, так, вже двадцять п'ять, так. Угу. До сьогодні живуть.
Я виходжу співати «Пшеничне перевесло», ну, скажімо, і в мене ж аудиторія, там, якщо ви зайдете на мій YouTube канал і подивитеся, мене дуже цікавий ем, такий розподіл аудиторії, яка мене дивиться, е, в середньому по двадцять відсотків всі покоління, починаючи з тринадцяти років.
тринадцять років.
Тобто в мене немає, що, наприклад, моє покоління тільки мене слухає. Ні, мене, навіть якщо взяти двадцять п'ять сорок п'ять, то це найбільша моя аудиторія.
Угу. Угу.
Ну, щоб ви розуміли.
Це, ну, це дуже поважно, так.
Тобто це, це покоління, яке зараз живе, вони потребують українського контенту.
Так, так.
Вони для, а для чого він їм? Для наповнення, так? Щоб шукати основу під собою, бо ми воюємо за національну державу, ми воюємо, ми вмираємо, ми, ми несемо величезні втрати, це величезна жертва.
Так, так.
І особливо ті люди, в яких, які дотичні до цієї трагедії, кого вона торкнулася безпосередньо, вони шукають для себе силу.
Угу.
І цю силу вони знаходять в музиці і вибирають, в тому числі і мою музику.
Так. У, так, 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 у творчості, так.
Тому мені це дуже приємно, дуже комфортно, і це мотивує мене працювати.
А коли з'явилося у тебе відчуття, що спів – це не просто е, сцена, а місія твоя?
Я ніколи не думала ні про яку місію, окремо не розподіляла спів. Це якби було те, що я вмію добре робити, і те, що мені приносить щастя, радість і
І задоволення
І
комфорт в житті.
для
задоволення по
І
людей, так?
житті.
комфорт в житті, так.
Так.
Тобто це те, що якби я його <clears throat> не, не ділила, не вибирала спеціально, от я буду співати, бо воно там приносить гроші. Для мене шоу-бізнес і пісня ніколи не була бізнесом. Е, от, власне, тому, і якщо говорити про російськомовний контент, то ті наші виконавці, які співали російськомовний контент, вони були багаті, та, вони були, їм багато платили.
Це була комерція.
І мені також казали, о, якби ти там це заспівала, ми б тебе там взяли на корпоратив. Ну, мені це не потрібно було.
Да ви що, прямо так і було, що казали?
Та як же?
Да, да, да.
Прямим текстом, ну, звичайно.
Серйозно?
Ну, щоб дуже мене, ну, я не...
Якщо б ви заспівали, що? <laughs> Які, які пісні?
Якусь російську пісню,
Розумію, та,
Якусь російську пісню
да, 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 да,
та, російськомовний
популярну, да?
да, да, да.
репертуар, щоб я заспівала, да. І тоді Інтер би мене брав, мене Інтер ніколи не показував принципово.
Тоді вас би взяли на корпоратив.
Я була викреслена, один плюс один ніколи не показував.
Тому що він був російномовний.
Ну, деколи могло показати Ес Те Бе і Ай Сі Ті Ві, а так взагалі в мене ефірів не було. Те, що там, скажімо, я протрималася без ефірів, і навіть на, коли я йшла, наприклад, на еф ем-ки якісь, несла якісь свої нові пісні, я за все платила.
Угу. Так.
За ротацію треба було платити.
Зараз.
<laughs> Кіркоров, розумієте, звучав там в желізку безкоштовно, а мені в Україні, в моїх рідних соцмереж, ну, цих ЗМІ треба було за, за все платити.
<laughs> Безкоштовно.
І ще й доказувати, що це треба розмістити.
Ні, я нічого, я нічого не доказувала, я просто платила.
Ну, з грошами, то треба було інвестувати гроші, щоб донести до людей україномовний
Та, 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 та,
Українську
контент.
та. І
пісню.
А,
то воно було дуже скупо <laughs> подано.
а дивіться, ці, це,
Платиш є, не платиш нема. І то ж в мене, дивіться, скільки популярних пісень.
це ж дуже жахливо.
Народні, вони ж народні.
Народні пісні.
Це ж не то, що я несла якісь такі пісні, які нікому не були цікаві, і за них треба було платити.
Так, так, вони вже...
Це була популярна музика. Я працювала своїми ногами свій авторитет. Я, я знаю, я вам хочу сказати, за всі ці роки моєї творчої діяльності, напевно, немає такого більш-менш пристойного будинку культури в Україні, починаючи від села, великого чи маленького, якщо там є.
Так. Так.
Я обов'язково там була. Або й не, не один раз точно.
Це, це яка ж у вас сила духа?
Тобто я знаю Україну всю цілісну.
Угу.
Я вам скажу, я знаю, який темперамент, на що реагують, я вибираю програми. Коли я їду на Східну Україну, у мене інший підхід, у мене інші слогани, я по-іншому спілкуюся з людьми, я по-іншому їм подаю і вибираю ту інформацію, яка для них сприймається.
Так. Так.
Коли я працюю там на заході України, я також даю інший. Коли я в центрі України, я також ставлю акценти, тому що ми різні по своєму темпераменту, Тому що в нас різні географічні ландшафти. Ландшафт, якщо це степ, він формує один тип характеру, одне сприйняття, до нього треба лагідно говорити, спокійно, протяжно. Це такі люди, знаєте, да, коли ти їдеш в гори, то ти мусиш скакати, знаєш, щоб завести аудиторію, тобі треба там добре напрацюватися.
Так, так. Ну, це так воно і є.
Коли ти їдеш там Херсон, Миколаїв, там трудящі, там дуже трудолюбиві люди, вони такі добрі, вони такі лагідні, вони такі гостинні. Їм теж треба це показати, що ми їх таких любимо, що вони унікальні.
Ой, так.
Тобто я, як артистка, не просто їздила там, тупо там давала концерти, а я це вивчала, я з ними працюю, я працюю.
Так.
Я працюю з людьми. Я сьогодні я вже з, з погляду на мої творчі роки, я можу сказати, що мої пісні, моя творчість – це завжди були як ліки для душі. І я вибирала ті ліки, які треба там чи там.
Та, та ми не сумніваємося.
О!
Дивись, по-перше, Оксана робила і робить все життя те, що їй подобається. Вона не ставить гроші на перше місце.
Не можна ставити, гроші самі приходять.
І не комерції. І для мене це от дуже жахливо те, що ви розповідаєте, що ми не візьмемо, тому що ви не співаєте російську пісню.
Так.
Ну, це дуже прикро.
Ні, ну це ж було, ну чекайте, ви
Ну, це було, так.
Так, якщо...
ж, ви ж теж не могли публікувати.
Ну, так воно...
Давайте почнемо говорити про, <laughs> чесно, одне перед одним. Як ви даєте книжку російською мовою, будь ласка, вам любе видавництво дає, дає скидки, все. Тільки ви даєте україномовний контент, кажуть, та воно не піде, та ми не знаємо, що з цим будуть робити, а хто його буде купувати.
Да, хто його буде читати,
Так
Вибачте, ми з тою
да, да.
воно і є.
мантрою прожили всі тридцять років.
Так, це правда.
Так воно і є. Але саме
Так.
Ну,
це от вплинуло на те, що ви пішли в політику. Чи що стало той самим от моментом, що ви це вирішили?
угу. Ні, це все випадково. Ви знаєте, в мене в житті все, що зі мною відбулося, відбулося всупереч обставинам, можливостям і моїм бажанням.
Так. Так. <laughs> От розкажіть все ж таки, як ви потрапили у політику?
Ну, чесно, ну дивіться, я, я вам розказала про музику, про мистецтво.
Так.
Так, так, да, да.
Я не хотіла, ну, тобто я не ставила собі мету, я буду співати, все. У мене була мама, і мама співала, і це був для мене найбільший талант.
Так.
Але так склалися обставини, я навчалася музики, поступила в консерваторію, познайомилася з Ігорем Білозіром.
Так.
Ігор Білозір також навчався в консерваторії.
Так.
Він писав пісні, він не був членом спілки композиторів. Його пісні не могли ніхто, ніхто не брав, бо він не член спілки композиторів.
Да ви що?
І я брала ці пісні, Ватра співала ці пісні, і на цьому новому матеріалі, на геніальних піснях Ігора Білозіра з'явилася Ватра, з'явилася я, з'явився він як композитор. Тобто це тато мій політв'язень в тій системі ідеології Дітей, політв'язнів взагалі не можна було посилати. Я поступила, я кілька разів поступала в консерваторію.
Да, ви...
Ну, я поступила в консерваторію. Я з червоним дипломом закінчила училище. Я не поступила перший раз в консерваторію, я поступила в, на музичний факультет педагогічного інституту без іспитів, тому що в мене був червоний диплом.
Угу. Диплом. Угу.
І я на слідуючий рік знову поступала. Тобто <clears throat> в мене був важкий процес входження, але, бачите, обставини мене не, не сприяли. Так само про політику, як ви кажете. Я ніколи, там, скажімо, не ставила собі це зовсім за мету, тому що переважно я працювала на політиків.
Угу.
Коли треба було кампанії політичні проводити, я на ці кампанії, до речі, я їх проводила.
Угу. Проводите так. Угу.
І ще такий цікавий момент. Леонід Данилович Кучма, коли йшов на другий свій термін, ви вже, напевно, цього не пам'ятаєте, але тоді, знаєте, зробили з артистів, Міністерство культури, все працювало на то, зробили такі поїзди дружби в різні напрямки, там Київ, Чернівці, Київ, Симферополь, Київ, Херсон.
Так. Я пам'ятаю.
Пам'ятаєте це?
Київ Сімферополь.
Да, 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 це було. Да.
Да, це бу, да, це були поїзди дружби.
Так, так, я пам'ятаю.
І кожен той поїзд, там було повно артистів в тому поїзді, то не просто, знаєте, поїзд
Ось.
Ну,
для пасажирів, там були люди-артисти. І вони, то цілий, кожен поїзд очолював якийсь народний артист.
Цілий потяг. Да ви що?
Та, один поїзд там е, очолював Василь Зінкевич, другий поїзд там, там Софія Ротару, третій поїзд там ще ж. Тобто це були такі поїзди, я не знаю, чи Софія очолювала, але